Всім любителям англійського футболу привіт! З вами YouTube канал epl ua, його ведучий Олексій. І сьогодні 5 травня, і ми, як і обіцяли, розігруємо футболку від нашого блогу. Умови були прості, вони на вашому екрані. Треба було просто підписатися на наш YouTube канал, відмкнути оповіщення, посилання було у нашій шапці в інстаграмі, вказати в коментарях допису, який ви бачите на екрані, нікнейм з YouTube та свій улюблений клуб. І, звичайно, зробити репост цього допису в сторіс. Що ж, у нас зібралося аж 45 учасників. Ми кожному учаснику надали свій номер і внесли його в документ, який ви бачите на екрані. За допомогою простого random.org ми вказуємо мінімальний та максимальний крок для генерації випадкового числа. І зараз по кліку ми дізнаємось, хто переміг в нашому розіграші. Що ж, бажаємо всім удачі. Поїхали! Номер 41. Під номером 41 у нас Вадим Веселовський, який вболіває за Арсенал. Вадим, ми вітаємо тебе. Ми тобі напишемо з перемогою. А всім іншим учасникам дякуємо за участь і чекайте на нові розіграші.